Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Великим пророком і останнім суддєю народу ізраїльського був Самуїл з коліна Левія. Самуїлові батьки довгий час не мали дітей. Якось Самуїлова мати Анна під час щирої молитви перед скинією дала Богу обітницю: якщо у неї народиться син, то вона посвятить його Господу. Молитву Анни було почуто, через рік у неї народився син. Анна назвала його Самуїлом, що означає «випроханий у Бога». Коли Самуїл підріс, мати привела його у скинію і віддала первосвященникові Ілію на служіння Богу. Первосвященник Ілій був у той час <clears throat> також і суддею народу ізраїльського. У первосвященника Ілія було два сини – Офні і Фінієс, які були священниками при скинії, але вони були люди порочні, без благоговіння проводили службу Божу і своєю вкрай нікчемною поведінкою розбещували народ. Ілій бачив благочестя Самуїла і поставив його на служіння при скинії. Самуїл спав завжди всередині скинії, неподалік від місця, де спав Ілій. Якось Самуїл крізь сон почув голос, який кликав його: «Самуїле, Самуїле!» Самуїл вмить підбіг до Ілія і сказав: «От я, ти кликав мене». Ілій відповів: «Я не кликав тебе, іди лягай спати». Самуїл пішов і ліг, і знову голос покликав його: «Самуїле, Самуїле!» І знову Самуїл прийшов до Ілія, але той відповів, що він не кликав його. Коли ж це повторилось утретє, тоді Ілій зрозумів, що юнака кличе Господь, і сказав йому: «Іди назад і лягай. Якщо тебе ще покличе голос, то скажи: кажи Господі, чує раб твій». Самуїл ліг і знову почув голос, який кликав його. Самуїл відповів, як навчив його первосвященник Ілій. Тоді Господь відкрив Самуїлові, що увесь дім Ілія загине від того, що Ілій знав, як нечестиво чинять його сини, і він не зупиняв їх. На другий день Самуїл передав Ілію, що сказав йому Господь. Ілій з покірністю сприйняв віщування. Скоро все це справдилось. Філістимляни напали на військо ізраїльське і розбили його. Тоді Ілій на прохання старійшин ізраїльських послав у табір ковчег заповіту зі своїми синами, священниками Офні і Фінієсом. Та ковчег не допоміг ізраїльтянам. Їх знову розбили філістимляни, Офні та Фінієса вбили, а ковчег захопили у полон.
Так Господь показав людям, що свята річ не допомагає тому, хто не шанує святих заповідей Божих. Ілій, довідавшись, що ковчег взято філістимлянами, впав з сидіння, зламав хребет і помер на місці. Ковчег завіту, будучи великою святиною Господньою, недовго залишався у філістимлян. Сам Бог застеріг і вразумив їх тим, що їхнього ідола Дагона було потрощено. У мешканців того міста з'явились жахливі виразки, виразки на тілі, язви, а миші наповнили їхні поля. Налякані філістимляни поставили ковчег заповіту на нову колісницю, запрягли в неї двох молодих корів і відпустили їх зі своєї землі. Корови без погоничів самі пішли в ізраїльську землю. Ізраїльтяни з великою радістю зустріли ковчег завіту. Після судді ізраїльського первосвященника, первосвященника Ілія суддею народу ізраїльського було поставлено Самуїла. Він керував народом не тільки як суддя, але і як пророк Божий. Він переконав євреїв знищити усіх язичницьких ідолів, які були у них, молитись Богу за прощення і поститись. Усе, увесь народ каявся і казав: згрішили ми перед Господом. Після Самуїлової молитви Господь звільнив євреїв від влади філістимлян. Самуїл був суворим і правосудним, користувався у всіх великою повагою і любов'ю. Він керував народом сорок років. Під старість він передав владу двом своїм синам, які брали хабарі і судили несправедливо. Нетерплячі євреї стали просити Самуїла, щоб він поставив над ними царя, як в інших народів. Самуїл намагався переконати народ залишитись у колишньому правлінні, але марно. Тоді Самуїл помолився Господу, і Господь сказав йому: «Послухай голосу народа у всьому, що вони кажуть тобі, бо не тебе вони відкинули, а відкинули мене, щоб я не царював над ними». Далі Господь сказав, щоб Самуїл попередив євреїв, що цар примусить увесь народ служити собі, забере собі кращі землі, краще майно народу, і люди муситимуть усе віддавати цареві. Та народ не слухав пересторог Самуїла і сказав: «Ні, нехай буде цар над нами, і ми будемо, як інші народи». За велінням Божим Самуїл помазав на царство Саула, виливши на його голову священний єлей. І тоді Дух Святий зійшов на Саула, і отримав Саул з небес силу керувати народом. Амінь.